Усім привіт, дорогі друзі та клієнти нашого магазину rezina cc. Зимовий сезон триває. За вподобаннями наших клієнтів сформувалися топ п'ять продажів серед преміального сегменту зимових шин дві тисячі двадцять третього року. У цьому огляді ми розберемо кожну модель окремо, щоб ви могли якмога правильніше зробити ваш вибір. Поїхали! Почнемо з хвоста нашого списку, п'ятого місця. Це BRIDGESTONE Blizzak L M два нуль п'ять. Це преміальна шина для м'якої та помірної європейської зими. BRIDGESTONE Blizzak має відмінні показники серед конкурентів за зчепленням і гальмуванням на мокрому покритті. Завдяки широким канавкам у центральній частині шини забезпечують чудове виведення води, тим самим дає відмінне зчеплення з дорогою. Виробник заявляє, що унікальні ламелі запобігають ковзанню, два де ламелі забезпечують краще зчеплення з льодом, три де ламелі покращують гальмування. Завдяки зигзагоподібним канавкам покращують зчеплення на снігу. Вдосконалена гумова суміш NanoProtect забезпечує надійну роботу за різних температур. Бічні канавки також підсилюють зчеплення зі снігом. Четверте місце у нашому списку зайняв GOODYEAR UltraGrip Ice два. Ця гума розроблена для арктичних умов, що дає змогу працювати за будь-яких температурних умов взимку. Поводиться відмінно як на засніжених ділянках, так і на зледенілих. Завдяки оптимізованому малюнку протектора шина забезпечує рівномірний розподіл тиску в плямі контакту. Тим самим гарантує високу зчіпну властивість на будь-якому типі поверхні. Спрямований малюнок протектора в поєднанні з широкими канавками ефективно виводить як воду, так і снігову кашу з плями контакту та запобігає акваплануванню. Кріоадаптивний склад гумової суміші забезпечує високу еластичність протектора. Шина має гібридні ламелі поперечного напрямку, що забезпечує більш високі тягові здібності під час розгону, особливо в пухкому снігу. І так, ми підійшли до трійки лідерів. Почесне третє місце займає MICHELIN X-Ice Snow. Це ті шини, дивлячись на які одразу з'являється бажання купити. Ми, як офіційні представники брендів Michelin та Nokian Tyres, з додатковим задоволенням реагуємо, коли експертна думка відповідає досвіду та вибору користувачів. І так, перейдемо до огляду MICHELIN X-Ice Snow. Це безпека і мобільність взимку всупереч зносу. Це мобільність і контроль на льоду та снігу. Новий малюнок протектора забезпечує бездоганну керованість. У цій моделі використовуються ламелі нового типу з глибокою нарізкою для ефективної роботи протягом усього терміну використовування. Ці шини підійдуть як для легкових авто, так і для позашляховиків.
Срібну медаль у нашому топі забирає зухвала Nokian Snowproof два. У цьому сезоні модель Nokian Snowproof два виробництва Фінляндія, батьківщина компанії Nokian Tyres. Це сніжний експерт у світі шин. У цій моделі використовується концепція Alpine Sense Grip, яка ґрунтується на взаємодії малюнка протектора, ламелій та гумової суміші, які разом забезпечують безпечне і комфортне водіння взимку. У зоні зчеплення є невеликі блоки з агресивними ламелями, що забезпечує вражаюче зчеплення взимку. Гумова суміш Alpine Grip надійно реагує на підвищення і зниження температури. Також має високий вміст діоксиду кремнію, що забезпечує краще зчеплення з мокрою дорогою. Опір коченню також перебуває на найкращому рівні, що дає змогу економити енергію, тим самим економить витрату палива. Ми рекомендуємо цю шину також для електричних і гібридних автомобілів. І так, довгоочікуване перше місце. Барабан на дріб. За вибором наших клієнтів перше місце займає MICHELIN Pilot Alpin п'ять. Давайте розберемо, у чому ж переваги цієї моделі. По-перше, це гумова суміш і новий тип ламелій. За рахунок застосування нового рисунку протектора, шина має найкращий гальмівний шлях на снігу. Спортивний дизайн боковини створений завдяки технології Premium Touch, дозволяє надати написам зовнішньої боковини шини преміальний ефект оксамиту. Мережа широких водовідвідних каналів дає шині MICHELIN Pilot Alpin п'ять відмінні зчіпні властивості. Новий направлений рисунок протектора допомагає шині активно долати снігові ділянки. Спеціально розроблена для зимових шин гумова суміш дозволяє не тільки зберігати зчеплення в холодну погоду, але й покращує показники керованості. На цьому наш огляд завершено. Залишайте свої коментарі щодо досвіду використання розглянутих моделей шин. Підписуйтесь на наш канал, вас чекає багато нової та цікавої інформації для справжніх автомобілістів. Чекаємо вас в rezina cc.